Вітаю! Знову настала звітна пора. Так, не для всіх, але багато хто з ФОПів таки подає декларацію. Тож пригадаємо, як ФОП на єдиному податку має відзвітувати за другий квартал, чи, правильніше сказати, півріччя 2024 року. Чи подає спрощенець групи 1 або 2 декларацію за другий квартал? Зазвичай ні, бо вони звітують лише раз на рік. Втім, є три винятки, і ви їх бачите на екрані. Так, за другий квартал мають відзвітувати ФОП, які з 1 липня перейшли у старшу групу спрощенки, перейшли на загальну систему, або яких з 1 липня податківці скинули зі спрощенки через виявлені порушення. Подавати декларацію в такому разі будемо не пізніше 9 серпня. Уважний слухач скаже: зачекайте, ви ж забули про випадок, коли ФОП груп 1 чи 2 у другому кварталі знявся з держреєстрації. У такому разі податківці також вимагатимуть подання ліквідаційної єдиноподаткової декларації у квартальні строки. А ось тут дивіться, останнім часом у роз'ясненнях податківців дійсно домінував такий підхід, що останню ліквідаційну декларацію ФОПи груп 1 та 2 мають подавати протягом 40 календарних днів після закінчення кварталу припинення діяльності. Хоча насправді жодних підстав для таких висновків у Податковому кодексі ми не знайдемо. Але ось нарешті податківці вирішили обрати правильний вектор. І тепер кажуть, якщо ФОП на єдиному податку груп 1 та 2 зареєстрував припинення підприємницької діяльності, то останню ліквідаційну декларацію він подає у строки для річного звітування, тобто протягом 60 календарних днів після закінчення року. Втім, ніхто не забороняє йому зробити це і раніше, навіть до закінчення року. Також зверніть увагу, якщо ви той спрощенець групи 1 чи 2, в якого ще залишилось право не сплачувати єдиний податок, і ви цим правом у першому півріччі 2024 року скористалися, то якщо подаватимете декларацію із зазначених нами причин, то в ній не показуйте суми авансів із єдиного податку за перший та другий квартали. Інакше єдиний податок доведеться сплатити.
Декларацію за другий квартал 2024 року подають всі спрощенці групи 3, включаючи і тих, хто протягом другого кварталу зареєструвався як ФОП і обрав одразу групу 3, зареєстрував припинення підприємницької діяльності, тобто знявся з держреєстрації, чи перейшов на загальну систему з 1 липня 2024-го. Декларацію подаємо не пізніше 9 серпня. А ось далі поговоримо про ЄСВ додаток. А перед тим нагадаю, що ваші вподобайки додадуть нам настрою і взагалі простимулюють на нові корисні відео. Чи треба подавати додаток 1 щодо ЄСВ за себе до декларації за другий квартал? Зазвичай не треба, бо цей додаток у загальному випадку подаємо раз на рік із річною декларацією. Але є винятки із цього правила. Мова про випадки, коли ФОП або перейшов з 1 липня на загальну систему, або знявся з держреєстрації у другому кварталі, або ФОПа податківці скинули із єдиного податку з 1 липня. Тоді додаток 1 до декларації за другий квартал додається. Але із цих винятків є також, як би це не звучало дивно, свої винятки. Маємо на увазі, якщо ФОП у всіх місяцях півріччя 2024 року був пільговиком з ЄСВ за себе, наприклад, ФОП-пенсіонери, ФОПи з інвалідністю та ФОПи, які працюють за трудовим договором за основним місцем роботи зі сплатою роботодавцем ЄСВ не менше мінімального, і такий ФОП добровільно не платив ЄСВ, або ж ФОП скористався воєнною можливістю не сплачувати ЄСВ за себе і за жоден з місяців півріччя 2024 року ЄСВ не сплатив, то ось ці категорії додаток 1 з декларацією за другий квартал можуть не подавати. А чи треба подавати додаток 2? Це земельний додаток до єдиноподаткової декларації за другий квартал. Тут слід почати з того, що мінімальне податкове зобов'язання мають визначати не всі ФОП, а лише ті з них, які використовують у своїй підприємницькій діяльності сільгоспугіддя, тобто ріллю, сіножаті, пасовища та багаторічні насадження і перелоги. Тож, якщо ФОП не має справи з такою землею, то він не повинен рахувати мінімальне податкове зобов'язання і додаток 2 складати не повинен. Якщо ж мова про ФОП, який повинен рахувати мінімальне податкове зобов'язання, то слід звернути увагу на таке.
За загальним правилом, додаток 2, розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання до декларації єдиноподатника груп 1, 2, 3 подається у складі декларації за рік. Тож протягом року його не подаємо. Є лише один виняток, якщо мова про ФОП, який зареєстрував припинення підприємницької діяльності. Із ліквідаційною декларацією МПЗ-додаток слід подавати. Якщо ФОП на єдиному податку переходить з 1 липня на загальну систему із єдиноподатковою декларацією за другий квартал, додаток 2 щодо МПЗ не подається. В такому разі МПЗ-додаток буде подаватися саме у річній звітності, вже у декларації про майновий стан і доходи. Використовуємо ту саму форму, що й для звітування за перший квартал. Тут все більш-менш стабільно. В тому сенсі, що останні зміни до декларації датовані кінцем 2022 року. Ідентифікатор електронної форми для квартального звітування ви бачите на екрані. Цю форму використовують у тому числі спрощенці груп 1 та 2, у яких виникла необхідність відзвітувати за другий квартал через перехід у старшу групу єдиного податку, чи то на загальну систему, або через скидання з єдиного податку. Хоча для річного декларування вони використовують іншу форму. А от якщо екс-ФОП на єдиному податку груп 1 чи 2 буде посеред року звітувати через те, що зареєстрував припинення, то він має використовувати річну форму. Саме такими є останні роз'яснення податківців. Мобілізованих ФОП звільнено від сплати єдиного податку та подання звітності на весь період їх військової служби. Єдине, що тут слід пам'ятати про головну умову такого звільнення. В 10-денний строк після демобілізації або закінчення лікування чи реабілітації слід подати податківцям, по-перше, заяву ФОП щодо звільнення від обов'язку нарахування, сплати та подання податкової звітності із єдиного податку. Та, по-друге, копію військового квитка або копію іншого документа, виданого відповідним державним органом із зазначенням даних про призов ФОП на військову службу під час мобілізації і на особливий період. А чи слід повідомляти податківців про мобілізацію ФОП завчасно, тобто як тільки ФОП мобілізували? Такого обов'язку немає. Це, власне, і фізично зробити може бути проблематично, і в законодавстві про це не йдеться. Ну що ж, ось і все на сьогодні. Вдалого вам декларування!